Вітаю! Ви на рукодільному каналі, з вами Наталя. Сьогодні я вам хочу показати, чим я займалася останні два тижні жовтня. Перша частина в мене вже вийшла на каналі, якщо ви ще її не бачили, то обов'язково подивіться, там є і фініші, і старти. І в цьому відео теж буде декілька фінішів, стартів не буде, але буде, ну, такі дуже гарні просування моїх поточних процесів, які я хочу завершити у листопаді, щоб в грудень, в зиму вже йти без боргів за осінь і вишивати щось таке, знаєте, затишне, зимове, новорічне. Мені дуже хочеться розпочати декілька робіт, продовжити ті, що в мене є, розпочати семплер. Ну, це все згодом я вам покажу, коли буду планувати вже плани на зиму. Але, знаєте, як здається, минулому <laughs> разі, то осінь планувала, я планувала. Ну, в принципі, я за планом та йду, але були деякі такі, знаєте, старти, які я не планувала, але все ж таки більш-менш за планом я все ж таки рухаюсь. І сподіваюся, що в листопаді я все ж таки завершу те, що я хотіла, бо наша С П Вікторія Ukrainian Stitcher, вона його ще трошечки здвинула на місяць, то він повинен був завершуватися в жовтні, а це він завершиться двадцять дев'ятого листопада. І в мене є всі шанси завершити свою королеву воронів. Я там на цьому тижні, ну, добре так попрацювала над нею. Зараз я вам все покажу. І не перемикайтесь, беріть чайок, каву і бажаю вам гарного перегляду. Ну що, погнали! Так, в кадр я вже поклала свою королеву воронів. За половину жовтня я додала в роботі чотири тисячі триста хрестиків. В принципі, це доволі таки гарно. Рухаюсь я знизу догори, і я вже вишила майже всю юбку на платі. Тобі ж мені тут залишилося ще трошечки. Завершила я, зараз я ножичі візьму і вам покажу. А, мені потрібно ще ось тут взяти, да? Так, мабуть, вам покладу. Ну, ось цю діляночку, частинку юбочки завершити. Ось тут от пустоти дозавершити. І я вже буду скручувати раму і рухатися наверх. І тут вже будуть такі, знаєте, з чорного кольору, такі як вінзільочки. І вже там в мене, в принципі, плаття трошечки вишито. І я хочу, що я взагалі планую? Завершити юбку, йти до верха, завершити всю плаття і потім вже робити ось ці башенки, ще одного ворона, і потім я її поперу і буду вже робити, зашивати плаття вже шовком, для того, щоб вже більше її не прати. І буду вже наприкінці роботи пришивати бісер. Бісера тут багатенько. Я думаю, що, ну, скільки в мене там зараз, я вам зараз скажу. Наразі в мене в роботі сорок чотири відсотки. В принципі, я намагалася завершити на п'ятдесят відсотків і потім розпочинати іншу роботу, але я втомилася від цих чорних кольорів, і я завершила, ну, логічні оці участки і пішла вже вишивати далі. Ну, трошечки відпочину від неї і, звичайно, буду її далі брати і далі її просувати. В принципі, нічого я не можу більш щось таке, знаєте, сказати. Можу тільки сказати, що в мене з'явився такий гарнющий магнітик. Дивіться, який ворон. Він мені допомагає у вишивці. <laughs> Це мені подарувала його Юлечка, мандрівниця з голкою. Юль, величезне дякую. Класний такий атрибут для помічничок, для цієї вишивки, такий, ви знаєте, тематичний, саме ось в тему до цієї королеви воронів. І він такий чорний, і а, такі відтінки, в принципі, такі, як і використовуються у а, цьому платі. Ну, в принципі, гарно. Мені все подобається. Ось така в мене є робота. Друга робота, яку я брала ось буквально останні три-чотири дні, це ось цей від Glendon Place, ось такі чудові листочки осінні. Мені вона дуже подобається, вона неймовірно гарно виходить. І я хочу її все ж таки цієї осені завершити, але, знаєте, вона не так, в принципі, вона не складна, вона доволі таки легка, ну, робота, схема. Але ось це часта зміна нитки, вона трошечки тормозить виконувати цю роботу. Бо постійно ти змінюєш ниточку, і це, в принципі, так багатенько часу виходить. Ну, але все ж таки я Дивіться, що в мене вже є. Ось так, мабуть, да? У мене вже я розпочала з середини. І ось це, це центральний елемент цієї роботи, ось він. І я е, рухаюсь догори. І ось це я, виходить, розпочала робити ось цей листочок. І якщо я вишию ось цей листочок і ще вишию а, жовтий, ну і ось от, ось так, от, да, ось цю частинку і ось цей елемент разом з жовтим, то це буде в мене, ну, майже половина роботи. В принципі, швиденький він йде, нормально. Вчора я вишивала ось цей червоний листочок, потім ось цей жолудь вишивала. Минулого разу я вишивала ось ці два листочки, ось цей жовтий. Ну, в принципі, доволі гарно все виходить, мені все-все-все подобається. Дуже класна атмосферна робота, і мені дуже подобається Glendon Place. Це такі розробки, знаєте, дуже яскраві, дуже гарні. Обов'язково, коли я вишию саме цю роботу, я зніму відео про свої вишиті роботи від цього виробника. У мене вже вишито дві роботи, це буде третя. І відьмачка ще від Glendon Place, треба її теж брати до роботи, бо там вона не дуже величка, може, все ж таки я її за липень теж, за липень, ой, <laughs> за листопад я її все ж таки теж е, вишию. Тут багато буде бісеру, багато в цій роботі буде крейніку, ну вона неймовірно гарна, мені все подобається. Це, знаєте, така от справжня осіння робота. Ось цей різноманітні листочки, які є, і вона дуже гарно виходить. Ось. Так що я дознімаю відео і буду завершувати ось цей листочок, ну ось це ось такий. Потім а, зроблю, мабуть, ще ось такий на горі. І буду тут вже заповнювати крейніком, щоб вже можна було робити серединку і йти далі. Класна робота, мені, я ж кажу, все-все-все подобається. Бісер я, мабуть, буду пришивати вже наприкінці роботи, бо рама ця не дуже велика, і я не хочу її постійно, ну, щоб бісер, знаєте, закручувати в раму. Я потім її поперу і пришию бісерок. І все, і буде в мене вже готова робота. Ну, класна робота, мені дуже-дуже подобається. Вона така яскрава, вона така класна. Ну, я тільки, знаєте, сідаєш за неї і ти поринаєш у цю осінь, таку спокійну, сонячну, трошечки там, коли падає листячко. Ну, дуже класна робота, мені неймовірно хочеться її завершити. Я її бачила оформлена у Аліни, вона класно виглядає в інтер'єрі. І, в принципі, Я теж її завершу обов'язково. Це був мій другий такий процес, який я, в принципі, просувала на, за ці останні два тижні. Не можу сказати, скільки я на цій роботі я вишила хрестиків, бо я вишиваю по паперовій схемі, в мене перенабору нема, ну, в принципі, для мене це не проблема. Вишиваю по паперу та, та й все. Ось, так що я буду далі продовжувати вишивати цю роботу, і як вона в мене буде просуватися, я буду обов'язково вам її показувати. Ще я вишивала такі, знаєте, маленькі роботи від Mill Hill. Зараз я вам їх покажу, що я тут вишивала і що в мене наразі є. Так, вишила я ось таку тикавку. Це Mill Hill, дуже класна, вона така тематична, саме на осінню тематику, Хеллоуін, ну, все, як ми любимо. Да? Зараз я з пакетика її витягну. І ось що в мене є. Дуже класна, яскрава робота вийшла. Вишивала я її на заготівочки від Уляни Яковлевої. Ну, мені все подобається, як вишивається, і результатом я задоволена на всі сто відсотків. Вишивалась вона не дуже складно. Тут, в принципі, все зрозуміло. Ну, дуже класна така атмосферненька робота в мене вийшла. Ось такий гарбузик в мене є. Що по залишкам? Залишки залишились, в принципі, непогані. По бісеру тут взагалі ниточок мені теж всіх вистачило, бо, ну, в принципі, нам же пропонують тут вишивати в три нитки. Я вишивала, ну, бачите, в дві нитки, тобі ж ниточок мені вистачило, і бісера теж вистачило. Тут чорного дуже багато залишилось, ось цього жовтенького та такого фіолетового, бо як пропонують нам робити ж з бісера підвіс, а я не робила. І з цього в мене чорний бісер, в принципі, дуже багато його залишилося. Я не планувала робити з бісера ось цей підвіс. Це ось ця робота. І другу роботу, яку я розпочала, це ось цей гарбузик з смаколиками, з цукерочками. Ой, він такий гарнющий, я не знаю, він неймовірно класний, яскравий, мені теж він е, дуже сильно подобається, і я його розпочала, звичайно, теж вишивати в рамках нашого ес пе з Хеллоуіна. Зараз я вам покажу, на якому я взагалі етапі. Тут в мене голка. Ну, ось так.
Ось так в мене зараз є. В принципі, тут сідай та вишивай та завершуй цю вишивку. Тут, в принципі, залишилось не дуже багато. В нижній частині я вже пришила бісерок, там залишився надпись, да? І вишивати ось ці смаколики, які там на горі. Ну, в принципі, мені все-все-все подобається. Неймовірно гарна робота, вона така яскрава-преяскрава, і мені це буде другий мій фініш в цьому ес пе, отакі маля, малявки. І е, третя робота, яку я буду, ну, там треба для номерочка, щоб таких було три маленькі роботи, три, чотири. Ну, я е, обрала три. Буде ще ось така совушка. Це в мене тільки заготівка, схема в мене є, залишки від наборів в мене є, я буду її вишивати підбором. Я подивилась, що в мене є, в принципі, бісер, який мені потрібен, і я можу її вишити ось так, підбором. Це що було стосовно моїх процесів. І зараз я вам хочу показати, які були в мене фініші. І що ж в мене там за фініші. Зараз я вам все-все-все покажу. Так, перше, що я завершила, це, звичайно, ось це відьмине зілля від Юлії Craft. Це така подушечка з таким гарнющим казаном, з кішкою, з кажанами, з павуками. Ну, вона неймовірно гарна, тут такий класнючий бісер. Він мерехтить, вам не передати, знаєте, як він мерехтить, ну він неймовірно гарна робота вийшла. Я дуже мені подобається, і я дуже рада, що я її, знаєте, все ж таки розпочала і я її вишила. А, зараз я вам покажу залишки. Ну, я не знаю, наскільки вони актуальні вам, ці залишки. В принципі, подбором вишивати там не вийде. Треба, в принципі, замовляти тільки набір у Юлі. Ну, не знаю, ну і вам покажу. В принципі, всього мені вистачило. Бісер залишився. Ось цього бісеру було багато, був майже цілий ось цей пакетик, але, бачите, тут залишилось трошечки. В принципі, всього вистачило, можна навіть не перейматися. Цього бісеру залишилось трошечки менше. Ось, також залишився ось цей бісер, яким ми робили китиці на самій цій подушечці. В принципі, все є. Що тут? Ось ця нитка мені дуже сподобалась, це шовк ручного фарбування. Бачите, тут в мене трошечки залишилось, я так її поклала в таку пакетик. І десь, я думаю, що я його обов'язково використаю, бо він, ну, неймовірно гарно взагалі працювати з цим шовком, він гарнющий. Ну і для зборки самої цієї подушечки. Я використовувала ось таку ниточку від Madeira, вона в чорному відтінку. Дуже класна ось ця нитка, всім рекомендую для пришиття бісера і якісь там, знаєте, робіт. Ну, ось я, в мене є біла, і ось це буде, у мене є чорного кольору. Ну і, в принципі, сама подушечка. Ось така гарнюща подушка в мене вийшла. Неймовірна класна робота, подивіться, вона вся мерехтить. Ось цей бісер, він переливається. Ну, я не знаю, він класнючий. Дивіться, яка краса. Ось ці е, кажанчики, да? Ось ці. Це все виповнено петитом. А ось ця кішка теж петитом. Ось цей павучок, павутиня. Ну, класна робота. І ось тут воно оздоблюється, бачите, і металізованою ниточкою прокладаємо, і звичайною ниткою, і чорною, і якою там тільки нема. Ой, класнюча робота, мені неймовірно подобається. І ось ці, ось ці китички такі, подивіться, яка краса, вообще. Вони такі, знаєте, як, не знаю, такі якісь, як павутинка продовження. Ось така класнюча. Ну і е, виворотня сторона, вона ось така. Тут ось цей шовчик саме цією ниточкою, яку шовкового ручного фарбування, і е, металізована. Неймовірно, все мерехтить, все переливається. І ось така класна подушечка в мене є. Дуже вона мені подобається. Ще в мене одна є подушечка з бісером. Мені її Юля дарувала на ретриті, обов'язково теж її вишию. Ще є в мене маячок з бджілкою. Теж Юля її розробляла, цю подушечку, маячок для ножиць, саме для ретриту. Обов'язково теж її вишию, вам обов'язково все-все покажу. Ну і моя імпровізація, дівчата, це ось такий гарбузик. Це а, зачаро... зачарований, здається, гарбуз від Mill Hill. Я не вишивала фон, я пофарбувала м, сама тканину. І вийшла ось така у мене класна тканина. Мені дуже все подобається, неймовірно класно виглядає. І ось такий результат я маю. В принципі, нічого складного тут немає, багатенько уходить чорного кольору. Ось тут такий петітний чорний бісер, він переливається, неймовірно класно. Ось цей бісерок, Ось цей. Це я підгледіла номер, я вам зараз скажу, це у Юлії Craft. Я ще, мабуть, два роки тому вона вишивала цього гарбузика, і вона теж там міняла тканину, щоб не вишивати ось цей фон. І мені так сподобалась ідея, я її, знаєте, собі там у скарбничку ідей занотувала, що мені теж так подобається. І що мені хочеться саме такого плану. І ось цей бісер, подивіться, він начебто чорний, але він так переливається з зеленим, і саме це ж листочки, і ось воно так, ну, неймовірно гарно. І ось я залишила в рамочці ось цю ниточку ді ем сі і підібрала бісерок такого помаранчевого кольору, і вийшла, ну, неймовірно гарно. Ось тут, де повинна бути якась там за ключем гудзичок, я пришила маргаритку ось таку, вона теж так, знаєте, переливається, вона такого зелено, синьо, жовтого якогось кольору, під різним кутом вона по-різному грає. І мені здається, що неймовірно гарно вийшла, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Мені все-все-все подобається. І це, знаєте, перша така робота, яку я е, відійшла від ключа і сама щось там додавала, сама щось там придумувала, і мені, в принципі, результат дуже мені сподобався. Так, що по матеріалам, да? Ну, звичайна чорна нитка, нічого я вам тут цією ниткою не покажу. Її там потрібно багатенько. Десь в мене уйшло, мабуть, півтори моточка. Так, ось цю рамочку, ось цю, я виконувала ось цим сімсот двадцять першим номером, це ді ем сі, ось такого помаранчевого кольору. В цій рамочці є бісер. Ось тут от він є, ось тут, да, ось там по роботі він розкиданий. Це бісер ось такий одинадцять тридцять бі. Це ось такий помаранчевий колір, це е, Тоха, і це ідентичний бісеру, якщо я не помиляюсь, дев'ятсот п'ятдесятий. Зараз я його знайду і я вам точно все скажу. Дивіться, дівчата, це номер в Mill Hill двадцять тридцять три. Ось він, бачите? І це ідентичний бісер. Ну, ось так, якщо я вам покажу.
І це виходить, що двадцять тридцять три це втоха одинадцять тридцять бі, да? Якщо англійський. Це один той ж самий бісер, якщо вам потрібно, будь ласка. Ось. І ось цей бісерок, який я використовувала ось тут в листочках. Бачите, як він переливається, неймовірно гарна робота. Я вже замовила рамочку, я обов'язково її зарамлю, і буде в мене така краса. Так, що стосовно бісера, який в самому гарбузику, це ось такий бісер, це сорок два нуль чотирнадцять, в Тоха це п'ятнадцять сорок дев'ять, це ось такий чорний петітний бісерочок, він такий маленький, п'ятнадцятого розміру, саме в серединці цього гарбузика. І ось той зелений колір, це, це Пресіоса п'ятдесят сім двісті дев'яносто. Бачите, який він? Він чорний і з такими переливами зеленими. Ну, він неймовірно гарний колір. Я, знаєте, була у місті, мені нічого не було в... Де я його брала? В акварелі. Нічого мені не було там потрібно, але я пам'ятала, що мені потрібен оцей бісер. І я дивлюсь, там є стоечка з бісером Пресіоза, бо до чарівної миті мене було не з руки топать. І я там придбала. дванадцять гривень коштує пакетик, і він неймовірно гарний колір. Мені в цій роботі, ну, все подобається. Скажіть, дівчата, як вам? Маргаритку я пришивала, у мене там така прозора бісерок, ну його майже не видно, ну неймовірно гарна робота, вона мерехтить вся. І дуже класна ось цей, знаєте, самопофарбована ось ця тканина. Мені подобається. Ось такі були в мене просування, їх не дуже багато, але вони є. Ну, що є, то є. І е, я сподіваюся, що я наступного разу вам принесу якісь це фініші. Ну, сподіваюсь, але це не точно. Але старти точно будуть. І будуть їх, мабуть, два. А які, ви дізнаєтесь в наступному відео. Дякую, дівчата, що ви завітали на канал, що ви зі мною. Мені дуже подобається і я дуже тішусь тим, що ви мені пишете, лайкаєте, коментуєте. Так що чекаю вас в коментарях. Всім бажаю гарного, тихого тижня. Все буде Україна! З вами була ваша Наталя. Па-па!